Привіт! В цьому відео ми з вами створимо нашого першого персонажа у форматі low poly об'єкта. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. І от перше, що ми з вами зараз вивчимо, так це роботу з дзеркальним модифікатором. За його допомогою ми можемо взяти якийсь об'єкт, видалити його частину, і з тією частиною, яка залишилася, ми можемо проводити будь-які маніпуляції, і ці маніпуляції вони автоматично будуть відображатися на іншій стороні завдяки якраз оцьому дзеркальному модифікатору. Це дуже зручно, коли в нас є якийсь об'єкт, коли його ліва, наприклад, частина, вона точно збігається з правою частиною, і щоб просто не описувати кожну цю частину окремо, то ми можемо використати цей модифікатор, і таким чином ми дуже швидко будемо розроблювати лише одну частину, а інша просто буде відзеркалюватися та буде точно такою самою, як і та частина, яку ми робимо. І ще декілька слів відносно самого персонажу. Наразі ми будемо використовувати технологію Low Poly, тобто це система малої полігональності. Це коли ви не прорисовуєте прям ідеально точно сам об'єкт, а більше використовуєте такі грубі формати, коли там у вас десь є квадрат, десь є просто скос, і завдяки ось таким грубим формам ви якраз і створюєте певного персонажа або певний об'єкт. Такий підхід, він називається як Low Poly. І ось в такому ж форматі ми зараз з вами створимо нашого персонажа. Отже, щоб нам додати дзеркальний модифікатор, спершу ми повинні вибрати наш об'єкт, перейти в режим редагування, і тут в цьому режимі ми давайте просто наш ось весь цей об'єкт розріжемо навпіл, а далі в частину ми його просто видалимо. Отже, щоб його розрізати, ми можемо використовувати ось тут потрібний для нас інструмент, або ж просто завдяки швидким клавішам ви це можете зробити. Я розрізаю ідеально по центру, адже дійсно мені тільки частину його потрібно видалити, і тому по центру це ідеальний розріз для мене буде. Далі мені потрібно вибрати інструмент виділення, і тепер я просто хочу виділити повністю усі кути, наприклад, нехай це буде лівої частини. Щоб мені це зробити, я переходжу в режим X-Ray, тут вибираю повністю усі ці кути, натискаю X і натискаю Vertices. Тобто я видаляю повністю усі ці кути, вони були видалені. Я можу навіть тепер перейти в стандартний режим, ми побачимо, що ось так виглядає наш об'єкт. Ну і давайте знову ж таки виключу X-Ray. Тобто це такий дійсно об'єкт, який навпіл просто був розрізаний. Тепер ми давайте виберемо цей об'єкт, зайдемо в Modifiers, і тут нас буде цікавити такий модифікатор, який називається як Mirror Modifier, або ж просто Mirror. Після того, як я його додаю, ми відразу помічаємо, що дійсно частина в нас була домальована. І якщо у вас щось ну, просто не вдалося, то в такому випадку вам потрібно подивитися, до якої саме осі у вас йде оце віддзеркалювання. Я видалив по осі X, ось ця червона Це якраз X ося, і відповідно по цій осі в нас додається дзеркальний модифікатор, тому все спрацьовує. Але якщо у вас, наприклад, по якійсь іншій осі було це видалено, то відповідно тут також встановіть правильну ось. Ну, загалом, в мене тут все працює, тобто в нас є дзеркальний модифікатор. І що ж він нам дає? Він нам дає тепер те, що, дивіться, якщо я переходжу в режим редагування, я можу редагувати дійсно виключно ось цю частину, яка в нас була не видалена. І якщо я цю частину буду, наприклад, кудись змінювати, ось так просто її віддалю та зроблю якісь маніпуляції, ми побачимо, що точно те саме воно відбувається з іншого боку, тобто йде віддзеркалювання. І тепер, маючи таку структуру, ми давайте дійсно створимо зараз нашого low poly персонажа. Тут варто відзначити, що створення персонажу – це щось таке креативне. І дійсно ви можете після уроку спробувати свого персонажа створити. Я ж спробую вам показати, як це можна робити, як це можна швидко реалізувати тут в Blender. Отже, перше, що ми з вами зараз зробимо, так це ми давайте виберемо повністю увесь наш цей об'єкт. Навіть ось так от додатково тут цю крапку також додам. І тепер ми просто повинні зменшити його в розмірах. Для цього ми можемо вибрати Scale, це перший формат, як ми могли б це зробити. Другий формат можна зробити це, звісно, за рахунок Extrude Region. Ну, але Scale мені тут цілком підійде. Тобто я хочу просто зробити трошечки меншим наш цей об'єкт, і це буде якби по факту тіло нашого цього головного персонажа. Тому ось такий момент ми тут додаємо. Ну, в цілому товщина мені підходить, тому я поки що це залишаю. Далі, давайте ми зробимо розріз, і я просто за рахунок швидких клавіш Ctrl-R роблю цей розріз. Наприклад, розріз десь у нас буде тут вгорі. Далі я натискаю на клавішу I, і це не зовсім те, що я хотів зробити, тому давайте відміню. Мені потрібно вибрати ось цю площину, далі натиснути на клавішу I, і я просто видвину трошечки вперед цей блок. Це будуть наші якраз руки, ми їх зараз з вами будемо створювати. Єдине, що давайте, напевно, я трошечки зменшу, бо якось дуже, мені здається, великий кусок я зараз зробив, трошечки зменшу. Далі наступне, що я хочу зробити, так це я хочу зробити ось таку вершину. Пам'ятаєте, ми таке робили для даху нашого будинку. Тут я приблизно те саме буду робити. Тепер вибираємо цю площину. Знову ж таки, ми це будемо збільшувати. Ось, наприклад, таким чином. Це в нас вже буде рука. І далі усю цю руку я хотів би її опустити трошечки нижче. Для цього я переходжу в X-Ray, повністю усе це вибираю. Далі за рахунок обертання я можу якраз це все опустити. Ось таким чином, поки що це виглядає погано. Але разом з тим ми можемо пізніше просто це не тільки пообертати, а ще й опустити, і відповідно буде тоді це вже виглядати досить непогано. Далі ми давайте з вами зробимо наступне. Ми знову ж таки вибираємо ось цю площину, ми трошечки її збільшимо. Далі ми, напевно, давайте виберемо інструмент, ну, тобто натисну на клавішу S, і S воно дозволяє нам збільшувати або зменшувати масштаб певного об'єкту. І відповідно я тут просто зробив те, що я трошечки цю руку, ну, якби збільшив. І фінальна частина для наших рук, ми просто вибираємо ось цю площину, натискаємо клавішу I та закінчуємо роботу з самою рукою. Тобто ось у нас є тіло нашого персонажа та є рука. Тепер створимо нижню частину. Тут ми буквально трошечки цю нижню частину для початку висовуємо. Далі ми обираємо ось цю грань, та давайте зробимо так, що ми її піднімемо трохи вище. Мені це потрібно для того, щоб я потім міг вибрати ось цю площину, щоб я потім міг зробити ось такі ноги, і ці ноги, вони, бачите, одразу в нас ідуть під певним нахилом, що досить круто. Тепер ми давайте оберемо саме ось цю грань і просто спробуємо зробити так, щоб вона була максимально рівною. Ну, наприклад, нехай ось так. Тепер, знову ж таки, вибираємо ось цю площину, трошечки її збільшуємо, нехай це буде щось на кшталт ось такого. І тепер, коли ми збільшили, ми знову ж таки вибираємо цю ще грань і висовуємо просто вперед. Таким чином ми і створимо ноги. А також натиснемо на клавішу S, щоб зменшити трошечки в кінці ці наші ноги. І ось так це виглядає. Вже дійсно трохи, але вже схоже на нашого майбутнього персонажа. Окей, тепер ми давайте зробимо ще шию та голову. Щоб таке зробити, ми вибираємо верхню площину. Тепер ми трошечки цю верхню площину піднімемо. Далі я пропоную зробити наступне. Ми вибираємо ось цю границю і ми її просто трошечки ось так будемо сувати. Ось, наприклад, таким чином. Тепер ми можемо вибрати оцю площину, яка тільки що була утворена. І тут ми робимо шию, тобто трошечки піднімаємо, і по факту ось така шия у нас тут утворюється. Тепер ми можемо ще раз зробити невеличкий такий, ну, якби відступ, і натискаємо клавішу S, щоб просто збільшити цей відступ. Ну, наприклад, щось ось таке. Далі, наступне, що я пропоную зробити, це знову ж таки вибираємо ось цю грань, ми її трохи збільшуємо таким от чином. І тепер можемо спокійно вибрати площину і також її просто збільшити. Ось таким чином ми і створили голову для нашого персонажу. Також із цікавого це, можливо, те, що ми можемо вибрати просто грань ось тут вгорі, також внизу.
І ці грані, вірніше, давайте спочатку наверху ми її візьмемо, далі ми внизу її візьмемо, та їх трохи опустимо, піднімемо, щоб у нас голова була, ну, не такою прямо ж квадратною, так, тобто трошечки її змінимо. І в кінцевому результаті, якщо перейти в стандартний режим, то ми побачимо, що в нас є певний готовий персонаж. Так, він дійсно дуже простий, але він і був створений буквально за пару хвилин. Тут ще можна багато з чим погратися, можна створити якісь додаткові об'єкти, щоб були там очі, наприклад, або якось тіло нашого цього персонажа трошечки змінити. Але в цілому саме в такому форматі ви і можете, по-перше, використовувати дзеркальний модифікатор, дуже корисний, адже ліву частину ми, наприклад, взагалі з вами не створювали, тільки праву, ліва вона вже продублювалася. А також за рахунок режиму редактування ви ось в такому форматі можете створювати будь-яких персонажів або будь-які об'єкти, які вам тільки буде завгодно. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!